Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні ми полетимо до колись найвіддаленішої планети в нашій сонячній системі. А зараз це карликова планета Плутон. Ми подивимося, як буде виглядати Сонце з Плутона, як воно буде виглядати з нашої Землі, і ми порівняємо з Плутоном. А також вивчимо його склад, атмосфери і взагалі його структуру. Ставте лайк цьому відео і підтримайте канал, це дуже важливо. Для мене це надзвичайно важливо, щоб робити ще кращі ролики для вас. Отже, поїхали, поїхали. Давно ми не подорожували по нашій сонячній системі. І так, до речі, ставте лайк, якщо ви хочете побачити, як би Земля в Space Engine виглядала без води. Ми б дослідили з вами Маріанську впадину, найглибшу в океані, і там, де затонув Титанік. Ставте лайк, якщо хочете подивитися. Тут є такі кнопочки, які ми можемо натиснути, і тут не буде води. Ми вивчимо повністю все. Отже, Плутон. Плутон. А зараз Плутон переведений в карликову планету. А чому ж він переведений в карликову планету? Напишіть, до речі, в коментарях, хто знає, чому. Чому Плутон виключили з карликових планет. Точніше, з планет. І перемістили в карликову. Полетіли, полетіли. Він розміщається на відстані 34 астрономічні одиниці від Землі. Давайте з вами зараз подивимося. От наша Земля. Як Сонце виглядає ось тут. Оце Сонце виглядає біля нашої Землі. От якби ми вийшли з вами в космос. Тільки реалістичність давайте фоторежим увімкнемо. Ось так. Ось так виглядає Сонце. Так. А якщо ми сюди з вами, наприклад, так. Ось ми з вами на Землі, атмосфера. І ось так виглядає Сонце. Давайте з вами приберемо атмосферу. Ось так виглядає Сонце. Бачите? Ось наша планета. Щоб ви подивилися, яка величина. І якщо, наприклад, збільшити. Ось так, бачите? Хоп. Ми з вами збільшимо Сонце. Ну і ось так воно виглядає. Все. Тепер летимо на Плутон.
Фокусуємося на ньому. Вилітаємо з нашої Землі. Так, повертаємо атмосферу. Вмикаємо більш нереалістичне освітлення, отак, щоб ми все бачили. І полетіли. Полетіли на Плутон. Летіти дуже довго. Тобто світло, якщо навіть буде летіти, от уявіть, до Землі світло летить 8 хвилин від Сонця. А Плутон від Землі до Плутону 35 астрономічних одиниць. Тобто в 35 разів більше, ніж 8 хвилин. Порахуйте, скільки це. Це точно більше, ніж пару годин. Світло, уявіть. А людина туди б летіла, ну, роки. Роки це точно. Так, ми з вами вже наближуємося до нього. 3 астрономічні одиниці залишилося. 2 астрономічні одиниці. 1 астрономічна одиниця. Далі залишилися кілометри. І ось ми вже бачимо Плутон. Найменший серед колись планет. Менше, ніж наш місяць. Зараз ми подивимося, як з нього виглядає Сонце. Чи дійсно воно таке карликове буде? І ось ми з вами наближуємося, наближуємося до Плутону. І от зараз буде якраз підказка, чому Плутон не планета. Так, фокусуємося, фокусуємося на ньому. В реальності він би отак виглядав, якби ми до нього наближилися. Ось бачите? Ось так, як півмісяць наш схожий. І ось підказка. Чому Плутон не планета? Розказую вам. Спочатку Плутон виявили і думали взагалі, що він розміром як Нептун або Уран. Ну, уявіть собі. Потім роки проходили, і його розмір зменшували, зменшували. Ну, тобто виявляли, ага, він менше, ага, він іще менше, ага, він іще і ще менше. І в 2006 році виявили, що у нього є супутник.
Харон. І можете сказати, ну це ж супутник є, все, значить, ні, він дуже близько до Плутону. І у нього не вистачає масивності. От у нас місяць дуже далеко від Землі. Всі супутники дуже далеко від інших планет. А цей, ви бачите, надзвичайно близько. Він навіть лічені кілометри знаходиться до Плутону. Бачите? Він знаходиться приблизно, ну зараз ми побачимо, 20 тисяч кілометрів, уявіть собі. А ось і Плутон. Подивіться, як його атмосфера світиться від сонця. І ми зараз подивимося, до речі, як буде виглядати звідси сонце, якого воно буде розміру і яскравості. А ось і наше сонце. Ви вдумайтесь, Плутон від сонця, от ми зараз з вами отак зробимо, 35 астрономічних одиниць знаходиться. Тобто в 35 разів далі від Землі. Від того, як знаходиться Земля. І що, Сонце в 35 разів менше? Взагалі ні. А світить гірше? Теж ні. Розумієте тепер? Що не працює так, коли на Меркурій, наприклад, Сонце повинно бути в 2 рази більше. Ні, так не працює це. Так само і тут. Воно в 35 разів менше? Ні. А по яскравості взагалі воно, мені здається, не гірше. Ну, ось так, якщо увімкнути, бачите? От всі зірки, от наше сонце. Просто. А ось Плутон. І ми будемо на нього приземлятися. Давайте спочатку його вивчимо взагалі. Так. Тут же є у формі серця у нього льодовик. Мені здається, що це ось це у формі серця. Ох, а подивіться, як його атмосфера тепер світиться. Ви бачите? Тобто раніше планетами рахувались ті тіла, які можуть мати атмосферу, масу. Вони округлої форми, сферичної, І обертається навколо Сонця. А потім вже новий показник ввели. Вони розчищають навколо себе, щоб там не було астероїдів. Ну от вони просто або падають на Землю, наприклад, ну, наша Земля мається, падають астероїди просто. Все, вони знищуються. Або місяць дуже далеко супутник. А тут, бачите, тут, на жаль, такого немає. Так, ну що, ми можемо приземлятися на Плутон, але він надзвичайно красивий. І ось тут, до речі, бачите, тут такі гори прям. Він взагалі складається в основному з криги. В основному з криги. Так, ми з вами тут. Оп. І подивіться, як яскраво! Це ми з вами на Плутоні. Я нагадую. Один з найдальших об'єктів від Сонця. Ви просто уявіть собі. І тут світиться він не гірше, ніж на Землі. Бачите? Просто неймовірно. Це прям, бачите, кригове море таке. Мінус 227 градусів локальна температура. Середня температура мінус 228. Тобто тут, бачите, одна етаж. Атмосфера тут є. Якщо ми вимкнемо з вами атмосферу, ось так виглядав би Плутон. Бачите? Ось так. Але у нас є атмосфера. І вона завдяки цій атмосфері освітлює нам Плутон. Кріогенна пустельна міні-акварія. Так, маса його, бачите? 0,1,7 місячних мас. Орбітальний період 248 років. Тобто його відкрили Плутон, і він ще ні разу повністю не обернувся навколо Сонця. Уявляєте? Період обертання 6,3 дні.
Сонячна доба 6,3. Цікаво. Тобто тут завжди сонце на одному цьому, ну, якісь показники незрозумілі. Ну, тут десь так. Склад атмосфери. Як ми бачимо, N2 і гравітація 0,06. Тут майже взагалі немає гравітації. Зараз, якщо от точніше, бачите, ось так. Дата відкриття 1930 рік. От уявіть собі. Його відкрили всього лише 95 років. Ну, 94 роки, майже 95 років тому. Уявіть, його відкрили пізніше, ніж туманності, його відкрили пізніше, ніж зірки, які знаходяться в мільйонах світових років від нашої Землі. Так, фізичні. Ставте на паузу і прочитайте обов'язково. Клімат. Так, атмосферний тиск. Бачите, мінімальна температура 234 градуси. Мінімальна температура. Атмосфера. До речі, висота атмосфери. Як вам? 186 кілометрів. Однорідна атмосфера 20 кілометрів. Температура атмосфери 460 градусів. Дуже цікаво. Бачите, склад атмосфери в основному 99% це... Чому воно тут не пише, що це? Тому що дуже цікаво. Маса, бачите, від земної атмосфери в мінус 6 степені. Орбіта еліптична. Так, тут теж ставте на паузу. І ви все тут побачите. Ось такий Плутон, і дуже яскраво світить сонце. Він, бачите, тут трошки недопрацьований такий. Ну, та трошечки, трошечки. Але надзвичайно освітлюється сонце. І у нас же є його супутник. І зараз на нього теж полетимо. Так, давайте увімкнемо HDR. Ну, HDR ось так, бачите. Ось сонце. І ось Плутон. Ну, насправді, в таких космічних масштабах він невеликий, але так він величезний. Величезний Плутон.
І дуже красивий. Оце особливо. Надзвичайно красиво. Так, а якщо прискорити час. Ось так він обертається. Подивіться. Ось так обертається Плутон. І ось його супутник. Зрозуміли, чому тут написано період обертання 6 днів? Тобто він за 6 днів обертається навколо своєї осі, але він так стосовно Сонця, він обертається, що одна сторона завжди, завжди у нього знаходиться під Сонцем, а одна завжди в тіні. Так. А це у нас? Це у нас теж якесь тіло, дивіться, обертається. Карликовий супутник. Це теж супутник Плутона. Тут взагалі, якщо подивитися, кількість супутників 5. У Плутона 5 супутників. А давайте ми з вами подивимося. Так. От наш Плутон. І у нього є от Харон. Харон, до речі, майже такий, як він. Стікс, Нікс, Керберос, Гідра. Ну, тут, бачите, назви такі: Стікс, зрозуміло, це річки Аїда. Ну, зараз ми з вами... От, до речі, тут показано, як він обертається. Бачите? От у нас є ще ця карликова планета. Бачите, вони всі по-різному обертаються. І так, давайте полетіли на Харон. Так, ми з вами на Хароні. Ось так він виглядає. Він подібний на Плутон. Бачите, такі кольори у нього подібні. І ось так він обертається. Так, це у нас HDR. Давайте фоторежим увімкнемо. Так, ну тут трошки, бачите, воно. Але подивіться, де наше сонце. Так. Тобто він освітлюється дуже класно. Ось наше сонце. Ну, тобто, супер, супер освітлюється. Ну, він менше в 2 рази, ніж Плутон. Середня температура, до речі, на ньому більше, ніж на Плутоні.
По-моєму. Там якось у Плутона доходило до 238 мінус. Так, і він обертається. Бачимо, що він теж обертається, бачите, ось так. 6 днів. Вони як подвійна, бачите, система планетна. Тобто вони навколо один одного так обертаються. Тобто навіть не навколо один одного, а ось так. Бачите, їх тяжіння не відпускає. Ось, бачите, ми з вами на Хароні. І ось так він обертається. В пришвидшеному режимі, звичайно. Так. Давайте подивимося тепер. Так. Стікс. Давайте на Стікс. Подорож. Ага, тут, мабуть, він не промалювався, бачите? Скоріш всього. Так, а якщо так? Ну так. Він тут, бачите, не промальований. Якщо прискорити час, як ми будемо обертатися навколо Плутона? Ага, ось так, бачите, ми обертаємося. Тут уже інша траєкторія у нас. Маса, до речі, маса Стікса, подивіться, уже в тоннах вимірюється. Не в планетах. В тоннах. Орбітальний період 20 днів. Ну, це зрозуміло, так. Так, далі у нас супутники. Нікс. Переміщаємося на Нікс. А, це ми з вами на Нікс. О, а Нікс промалювався. Подивіться, як виглядає супутник Плутона Нікс. Ну, це вже, бачите, таке тіло. Ну, схоже на щось. На голову богомола. Мені так воно схоже. Так, ну тут, бачите, краще не опускатися, тому що тут не промальовано воно. Але ось так виглядає супутник Плутона Нікс.
Як ми бачимо, маса у нього в мінус шостій степені місячних мас. Діаметр 39 кілометрів. Ну, щоб ви розуміли, це діаметр великого міста. Ось так виглядає супутник Плутона. Так. Далі. Далі. У нас Керберос. Керберос. Карликовий супутник. Переміщаємося туди. Бачите, скільки супутників? У Плутона більше супутників, ніж на нашій Землі. Так, ну тут щось теж воно. Тут буває в програмі, тобто ви не дивіться, буває в програмі, що вона там підглючує, її треба перезапускати, я не хочу цього робити. Тобто, як ми бачимо, тут у нього така. Або тут вони не подумали це, не продумали, або, ну, я не знаю, бачите. Ми можемо тільки побачити, що тут у нього маса яка, діаметр 9 кілометрів, 9 кілометрів. А це вже розмір райончику. Період обертання, вік, все ви можете бачити на своїх екранах. Так, це був Керберос. І Гідра. Гідра. Так, переміщаємося на Гідру. О, а тут щось уже видно, бачите? Таке. Щось таке видно. Теж такий цікавий фрагмент. Тут же такі, бачите, вони такі тіла, що маси недостатньо, щоб бути сферичними. Але бачите, яке освітлення, щоб ви розуміли. Так, ну тут ми пройшли крізь. Тому що тут приземлитися не можна. І ось як освітлюється. Бачите, якщо увімкнути фоторежим, подивіться, бачите. Ідеально, ідеально все освітлюється. Не гірше, ніж на нашій землі. 37 кілометрів діаметр. Ну, трошки більше, ніж 9, ніж було. У нас навіть, бачите, на землі немає супутників. А чому тут багато супутників? Я ж вам вже сказав. Планета, вона розчищає, у неї не можуть бути так близько супутники. Розумієте? Знаходитися. От уявіть, оцей супутник, зараз ми його отак. І Плутон.
Скільки до нього? Відстань 6 тисяч. А, 63 тисячі. Ну, навіть 63 тисячі. У нас місяць середній 300 тисяч. Уявляєте? А тут 63 тисячі всього лиш. От, бачите? До Харона ще менше. От якщо ми з вами до Харона сюди наблизимося. От ми на Хароні з вами. І до Плутона 21 тисяча кілометрів, уявляєте? На Землі б такий супутник літав. Неможливо. Тому Плутон і не планета. Підтримайте канал, щоб були ще цікавіші подорожі на ще цікавіші планети, ще цікавіші туманності. Я хочу наступний раз на туманність якусь поподорожувати. До речі, яка найкрасивіша туманність? Напишіть в коментарях. І ваша підтримка дуже важлива для мене, тому підтримайте канал. Це не те, що приємно, це просуває мене і рухає далі. Рухає далі робити для вас контент. Тому що іноді в мене таке є, знаєте, відчуття: ой, може не треба робити вже це, треба займатися своєю справою. Тому всім за підтримку дуже дякую. Все. Сьогодні ми з вами були на Плутоні і побачили, як виглядає з нього сонце, його атмосферу, його показники. Все ми з вами вивчили, його орбіту. Пишіть в коментарях, куди наступний раз подорожуємо і які найкрасивіші туманності. Це дуже мені хочеться поподорожувати прям в найкрасивіші місця Всесвіту. Все. Всім до наступного разу. Всім па-па. Тут циферки, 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 циферки. Супер. Харон взагалі, от копія. По такому. Ну, то, що тут крига, бачите. Да, освітлюється супер. Бачите? Щоб ніхто не казав, що ой, маленьке, маленьке Плутон, там маленьке. Судячи по вашим словам, сонце тут має бути як оце як зірочки. Розумієте? А воно он яке. Ось так.